Керівник К П «ЖЕО один» Станислав Єшков розповів знімальній групі першого муніципального про хід робіт з оновлення під'їздів міста підрядними організаціями. На вулиці Козацька, п'ятдесят один роботи вже завершено.
Доброго дня, акерманці. Зима добігає свого завершення. Скоро настане весна, а тому потрібно проводити роботи щодо оновлення під'їздів будинків та дарувати нашим співвласникам багатоквартирних будинків гарний настрій весняний. Сьогодні ми знаходимося за адресою Козацька, п'ятдесят один, де вже завершені роботи щодо поточного ремонту під'їзду. Ми тут пофарбували стіни, побілили стелю, пошпаклювали, і сьогодні вже роботи тут завершені. Також ми вже плануємо розпочати роботи на провулку Новосадовому, сімнадцять. Вже бригада сьогодні приступила до роботи, і в найближчий час роботи будуть завершені.
Ну, давайте разом поїдемо та подивимося, як вони працюють, що вони роблять наразі.
Будь ласка, я вас запрошую.
По правді, деякі під'їзди старого багатоквартирного фонду взагалі десятиріччями не бачили ремонту. Ось і мешканці першого під'їзду по вулиці Новосадова розповідають, що гідного ремонту в них не було майже п'ятдесят років. Декілька років тому було проведено косметичні малярні роботи, але вкрай неякісно. Фарба потріскалася і облупилася та виглядає як з фільму жахів. Частина робіт вже була проведена ініціативною групою мешканців за власні кошти. Найближчими днями під'їзд буде побілено, пофарбовано, кабелі домофонів, інтернет та ТВ-провайдерів також будуть упорядковані. Нагадаємо, що своєчасна сплата за послуги гарантує вам прибирання прибудинкової території, проведення ремонтних робіт, в тому числі пов'язаних із покрівлею, оновленням під'їзних козирків, прибудинковим вимощенням, ремонтом дахів та ліфтів за можливості співфінансування. Олеся Самчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.